Перший день місяця означає купу лего новинок, тож ходімо разом дивитися, що з'явилось в будинку іграшок. І почнемо ми з наборів, які я найбільше чекала, і це адвент-календарі. Всього їх 5 по Зоряним війнам, Гаррі Поттеру, вперше в історії по Майнкрафт, Сіті та Disney. За 1649 гривень кожен. Наступний набір – це LEGO Star Wars Дроїд-охоронець за 3490 гривень. Наступний набір – це Disney та Pixar Воллі та Єва за 3449 гривень. Також вже нарешті з'явились міні-фігурки по Спайдермену і коштують вони 189 гривень. Наступний набір – це LEGO One Piece плавучий ресторан Бараті за 15 299 гривень. Далі йде LEGO One Piece піратський корабель всюдихідний Мері за 6599 гривень. Наступний набір – це битва в Арлонг парку за 3949 гривень. Далі йде набір цирковий намет клоуна Багі за 2399 гривень. І останній набір – це хатина у селищі вітряків за 1429 гривень. Тож діліться в коментарях, що вам найбільше сподобалось та на який набір ви найбільше чекали.